Привіт! Мене звати Ольга Самвелян, я клінічний психолог, консультант когнітивно-поведінкової терапії. Працюю також в напрямках третьої хвилі когнітивно-поведінкової терапії, таких як схемотерапія, mindfulness, терапія прийняття відповідальності та мотиваційні діалоги. Зараз закінчую навчання на курсі EMDR, а також вчуся на сексолога. До мене найчастіше звертаються з такими запитами, як тривожність, певні депресивні стани, проблеми з самоцінністю, самооцінкою, проблеми в стосунках, коли важко зробити якийсь важливий вибір в житті. В цих питаннях в мене є достатньо досвіду, я вже понад 6 років працюю, як очно у Львові, звідки я родом, так само і онлайн. В терапію я потрапила не випадково, це сталося після мого другого декрету. Я вирішила щось змінити в своєму житті, змінити власне професію. До цього я була економістом. Я почала вчитися на програмі післядипломної освіти в галузі психології. І це, звісно, вплинуло і на моє життя. Це підняло мою самооцінку, я стала краще розумітися на певних процесах, які відбуваються зі мною, розуміти свої емоції, почала більше орієнтуватися в своїх власних цінностях і переконаннях, навчилася жити тут і тепер, відчувати момент, а отже і радість в житті. Знизилася моя тривожність стосовно певних речей і, звісно, це якісно вплинуло на стосунок зі світом, з друзями, з сім'єю. Я почала розуміти, куди я хочу йти і що важливо робити, власне, для цього, щоб туди потрапити. Я люблю метафору, яка характеризує роботу психотерапевта, як я її бачу, в тому, що клієнт є композитором свого твору, а психотерапевт лише диригент, який допомагає побачити певні аспекти і звернути на це увагу для того, щоб мелодія вашого життя була дійсно така гармонійна, такою, якою ви бажаєте бачити своє життя. Тобто терапевт лише допомагає, він не є основним гравцем.
Сеанс зі мною виглядає з одного боку структуровано, тому що я завжди десь на задньому фоні маю такий собі протокол роботи згідно з тих цілей, цінностей, які ми визначили на початку. Завжди намагаюся перевірити домашнє завдання, звірити, як клієнт зараз, що відбувається тут і тепер, що є більш актуального. Використовую, як я вже казала, різні техніки, які ми разом досліджуємо і вибираємо, <laughs> чим саме будемо сьогодні займатися, тому що зворотній зв'язок – це завжди є щось таке вкрай важливе. Терапія – це про те, що ми працюємо в парі. Щось робить клієнт, щось робить терапевт. Однобічний процес тут є недопустимим. Використовую гумор, використовую різні метафори, деколи бачу, що клієнту краще заходять той чи інший інструмент, і тому намагаюся бути клієнтоорієнтованою. В роботі в кінці завжди підсумовуємо для того, щоб зрозуміти, наскільки це взагалі все є потрібним.